Вітаю всіх, дорога церква, дорогі друзі, всі, хто завітав сьогодні в Дім Божий. Святом вас, святом подяки. Приєднуюсь до всіх поздоровлень, до цієї радості, як дуже гарно сьогодні йде служіння, правда, брати і сестри? Е, всього годинка перша пройшла, а вже так насичено було, так багато було сказано, що е, можна просто сказати амінь і продовжувати славити Бога. Але я пропоную трошки пороздумувати, читати Слово Боже. У мене сьогодні не буде презентації, але, брати, будьте готові, я буду мати багато місць з Писання, щоб ви включили, щоб у всіх було перед очима, і ми разом пороздумуємо, продовжуємо, продовжимо роздумувати над темою подяки. Тому що, звичайно, ми розуміємо, що дякувати Богові треба не тільки один раз на рік в День подяки. Коли ми сьогодні так гарно зібралися, коли бачимо ці декорації, до речі, дуже гарно приєднуюся, дійсно, дуже затишно. І стіл такий свого роду і фізичний, і духовний, да, в одному. І це благословіння, насправді. І ми не тільки один раз в рік повинні, ми розуміємо. Братом було сказано, Микола, здається, сказав, що подяка – це є стан нашої душі. Сьогодні просто є повод для того, щоб виразити стан нашої душі як можна більше, частіше і ефективніше. Да? Ми сьогодні законопослушні, ми не тільки закон Божий виконуємо, який в Старому Заповіті повелівав жатву, свято святкувати, щоб приносити плоди Богові, щоб дякувати Богові за врожай, який є на землі. Ми ще й закон Америки виконуємо, тому що це є указ президента, і ось уже чотириста років практично, як заселилися перші е, іммігранти, пілігрими, заселилися на східному березі. І коли тут пережили вони першу зиму, і на слідуючий рік Бог рясно благословив їх врожаєм, і з тих пір вони вирішили кожен день, кожен рік, один раз в день, один раз в рік посвячувати один день для подяки Богові. І це відбувається, і потім кожен президент інший, він все, коли приходить до влади, він закріплює цей указ, знову і знову обновлюючи його, щоб в четвертий четвер е, листопада місяця вся Америка, вона святкувала День подяки. І ми добре, що в церкві згодилися е, якби синтезувати оце свято жнив і День подяки разом. Тому що, як було вже сказано, що це справді е, жнива – це тільки частина того стану подяки, який повинен бути у кожного з нас. Ви знаєте, всі свята, які в Біблії є, вони практично всі пов'язані із подякою.
Якщо брати свято Пасхи, можна сказати, один із найосновніших свят, які святкували ізраїльтяни, то це було зв'язано, пов'язано з подякою Богу за звільнення з єгипетського рабства, за те, що Бог такий чудний, таким чудом, сильною рукою своєю вивів їх з Єгипту. Бог повелівав святкувати свято кущів, і це було також зв'язано з подякою Богові за те, що сорок років Він вів їх по пустелі і кормив їх, зберігав їхнє життя, здоров'я, давав їм все необхідне. І сім днів потім вони жили в цих кущах і згадували, і я впевнений, що вони в ці дні приносили подяку Творцю Небесному за те, що Він благословляв. Коли Бог давав свято е, е, Пурим, пам'ятаєте, це з книгу, книгу Єсфір, якщо ми читаємо, то це також ізраїль, ізраїльтяни, вони переповнювалися подякою за ту велику подію, коли Бог через Єсфір і Мардохея, він врятував всіх юдеїв, яких ось-ось вже злобний Аман намагався знищити. І вони дякували. І всі решта свята, які день очищення, день оновлення, все воно пов'язане із подякою Богові. І ми сьогодні також приєднуємося. Я поповнюю статистику, яку пастор Віталій вже наголосив, що дуже часто повторюється слово. Ми ще будемо повторювати. І я думаю, що коли ще будете молитися, і це слово буде звучати також ще більше і більше. Я дякую. Я дякую, Боже, за все. Знаєте, грецька мова передає це слово «я дякую» як слово одним словом «євхаристео». І ви вже чули, мабуть, що Євхаристія, вечеря Господня, це має значення якраз значення подяки, тому що Ісус взяв чашу, взяв хліб і вчинив подяку. І ми дякуємо Богові. Церква це слово вибрала для того, щоб висловлювати свій стан, в якому вона повинна очікувати свого Спасителя, стан вдячності. І оце слово «Євхаристео», воно має корінь в собі, а корінь «харіс». А знаєте, як перекладається «харіс»? Це благодать. Харіс – це благодать. І тому, коли ми сьогодні говоримо про подяку, ми кажемо не просто про те, що ми словами повинні говорити слово «дякую». Це, звичайно, також добре, і це приємно. Нам приємно чути, коли нам діти дякують. Ми самі повинні дякувати, повинні бути прикладом для них в цьому. Але тим не менш, коли мова йде про слово «благодать», то це значно глибше, чим просто произнести це слово вустами своїми. Це набагато більше, тому що благодать перекладається як милість, як доброзичливість, як прихильність та вдячність та люб'язність. Тобто це все тісно пов'язано і якраз описує стан душі, який повинен бути при цьому, коли я кажу слово «дякую». І мені хочеться вірити, що сьогодні в День подяки ми не просто вустами дякуємо. Наші серця, вони наповнені цією подякою, ми не можемо мовчати, ми говоримо про подяку Богові. І ви знаєте, я хотів би сьогодні відштовхнутися від одного ключового вірша, який ми всі прекрасно знаємо, можливо, на пам'ять. Хто скаже вслух? Перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все. Брати, висвітіть, будь ласка. Хай цей вірш буде девізом сьогодні для нас. Подяку складайте за все, тому що така воля Божа про вас в Христі Ісусі. У мене інший переклад, тому по-різному. За все дякуйте, бо це Божа воля в Христі Ісусі щодо вас. Також звучать ці слова. За все дякуйте. І ви знаєте, хочеться просто дуже, можливо, недовго, коротко, наголосити всього три такі аспекти або три сторони цієї подяки. Що повинно відбуватися в той момент, коли я кажу «дякую»? Яким чином ця подяка має висловлюватися і за що ми повинні дякувати? Найперше, дякувати за все те добре, що ми маємо. Дякуємо Богові за все те добре, що ми маємо. А його в нас є дуже багато. Знаєте, особливо зараз, коли в Україні, ми знаємо, наші співвітчизники терплять таку біду велику. Коли немає світла, немає води, немає медикаментів, немає е, куди піти, вночі дуже небезпечно, тому що може і машина збити, все темно абсолютно. Коли холод, нема чим зігрітися, ми це все можемо тільки уявити. А вони це вже не уявляють, це для них реальність. І ми можемо тільки поспівчувати і в серці пронести подяку Богові за те, що ми можемо цінити це сьогодні, те, що ми маємо. І, звичайно, це ще більше спонуковує нас молитися за них, щоб Бог якнайскоріше послав свою допомогу і зупинив це зло, яке росте там і ще більше і більше з кожним днем проявляється. І ми, ми можемо їх намагатися зрозуміти, але в такому ж стані ми не пробуваємо, правда? І ми не можемо відчути, поки, можливо, самі себе не обмежимо в чомусь. Наприклад, взяти такий свого роду піст від електрики, від телефонів, від планшетів, від всього абсолютно, і відокремитися десь і провести хоча б декілька днів так. І тоді ми, можливо, хоч, хоч трошки відчуємо. Ви знаєте, людське серце, воно настільки спорчене. Біблія так каже. Крайні лукаве серце людини, що коли вона чим більше має, тим важче їй дякувати за те, що вона має.
І це так. Тільки людина, яка віддає себе під керівництво Боже, яка розуміє, що все те, що вона має, це Бог дав їй. І її заслуг в цьому немає абсолютно, тільки така людина може справитися і постійно дякувати Богові, навіть якщо вона придбає ще більше щось. Але взагалом людське серце, воно таке, що чим більше воно має, тим важче дякувати. Коли вбогий, абсолютно нічого не маюча людина щось отримує, уявіть собі, наскільки її серце переповняється подякою. А та людина, яка має і отримує вже те, що вона має, причому отримує постійно, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком, да, в неї це випрацьовується вже привичка до того. І вона це вже приймає як само собою розуміючися, да, що це повинно так і бути. Можливо, чули такий приклад про торговця з пиріжками. Чули, да? Я, може, розказував. Якщо ні, я розкажу дуже коротко. Хто чув, зробіть вид, що ви перший раз чуєте. Один чоловік торгував пиріжками, а, і кожен ранок мимо пробігав в спортивній формі якийсь інший чоловік, який прибігав до нього і клав йому три долари, бо так пиріжки стоїли. Ну, це я так конвертував валюту. Клав три долара, пиріжка не брав і біг далі. І так проходило кожен день, постійно. І ось одного разу цей торговець з пиріжками, коли той прибігав, знову поклав три долари, він його ловить за руку. Той зупиняється, посміхається і каже: ви, певно, вирішили запитати мене, чому я так роблю, чому я е, кладу три долари, пиріжка не беру і біжу далі. А він каже: ні-ні, я зупинив вас запита- сказати вам, що пиріжки подорожали вже по п'ять доларів. Розумієте, це наглядно показує, наскільки ми привикаємо до всього того доброго, що, воно, що ми маємо. Ми привикаємо, ми, коли, коли ми губимо, ми тоді починаємо цінувати, ми починаємо відчувати ту втрату. Але коли ми маємо постійно, то ми привикаємо. Був такий Ернест Хемінгуей, хто, можливо, знає, американський письменник. Він сказав дуже чудову фразу, я зачитаю її. Я переклав її на українську мову, не знаю, надіюсь, що правильно. Написано так, він сказав так: дайте людині необхідне, а вона захоче зручностей. Забезпечте її зручностями, вона запрагне розкоші. Обсипте її розкішшю, вона почне зітхати по вишуканому. Дозвольте їй отримати вишукане, а вона зажадає безумства. Обдаруйте її всім, що вона забажає. І така людина почне скаржитися, що її обдурили і що вона отримала зовсім не те, чого хотіла.
Я думаю, Ернест Хемінгуей розбирався в людях, правда? Він знав, можливо, можливо, і по собі, я не знаю його біографію. Але дивлячись на кожен внутрь себе, він може себе знайти в цьому. І тому як важливо сьогодні, в День подяки, нам зрозуміти, що наскільки ми повинні відчувати свою залежність від того всього, хто дає нам все те, що ми маємо. Для чого? Апостол Павло колись сказав, щоби той, хто має, він жив так в останні часи, ніби в нього нічого немає. Уявіть собі. Для чого це потрібно? Тому що якщо ти живеш, якщо ти настроїв себе, налаштував себе саме на такий рівень, то тоді ти, коли ти втрачаєш, це не вдаряє по тобі. Ти не втрачаєш спокій, ти не, не впадаєш в депресію, ти не впадаєш у відчай, тому що ти, як Іов кажеш, Бог дав, Бог взяв. Хай буде ім'я Боже благословенне. Тому дуже важливо дякувати Богові за все, що ми маємо, причому е, бачити в цьому тимчасові дари, які можуть в будь-який момент пропасти, які можуть покинути нас, ми можемо їх втратити. Ми можемо залишитися в один день без всього того, що у нас є. І нам нічого не буде, якщо в нас буде Христос. Для чого мені унивати? В мене є Христос. Пам'ятаєте, її пісня така? Отже, колись Рокфеллера запитали, і ви чули, можливо, цей також звич... крилата фраза його, це великий бізнесмен, банкир, коли він досягнув вже декілька мільярдів свого стану, і в нього запитали, що тобі потрібно для щастя. І ви знаєте, що відповів? Ще стільки, скільки я маю, плюс ще один долар. По-різному передають ці, цю історію. Деякі джерела кажуть, що він на той час мав три мільярди, і він сказав, мені ще треба чотири хоча б, щоб бути щасливим. Ну, це вже більш простіша відповідь. Тим не менш, вона також малює про те, що людина думає, що щастя в грошах. Але як ще інший також крилатий, не хочу його прізвище називати, він сказав так, що коли я дізнався, що щастя не в грошах, я відмовився від щастя. Уявляєте, яка нещасна людина. Коли я дізнався, що щастя не в грошах, я відмовився від щастя. І наскільки ми повинні розуміти, що справжнє щастя, блаженство, як Біблія називає, у Ісуса Христа. І коли ми маємо з Ним відношення, ми сьогодні правильно святкуємо День подяки. Ми маємо вдячне серце, і ми розуміємо, що те, що ми маємо, тільки від Нього. Даниїл, пам'ятаєте, передає слова Навуходоносора. Відкрийте, брати, Даниїла чотири тридцять.
Це крок до падіння, який був у царя великого. І він почався з цих слів. Коли він дивився на свої багатства, Даниїла чотири тридцять. Написано так: «Чи не це великий Вавилон, якого збудував я, дім царства влади моєї сили, в честь моєї слави?» Не працює сьогодні у нас, да? Да, працює. Бачите, чи ж не це величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, міццю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Уявіть собі, людина, яка мала все. Він був царем, могутнім, потужним царем, який завоював вже практично весь світ на той час. І дивлячись на те, що він має, він произнес, він сказав цю фразу. І хто читає Біблію, хто знає, що після цих слів сразу йде? Він почув голос з неба. Царство твоє відібрано, відібрано від тебе. І знаємо, що він далі пережив. Але ось цей стан у людини дуже часто відбувається, коли вона над все те, що вона бачить, вона не бачить джерело того всього, що вона має. Вона не бачить Бога в цьому. Вона думає, що це її сили, її здоров'я, її розум, її мудрість, освіта її, все це допомогло їй придбати. Бог каже, моєї слави я не дам нікому. Тому в День подяки ми повинні, перше, про що ми говоримо зараз, дякувати за все те добре, що ми маємо. Тому що щасливий не той, у кого багато, Біблія каже, але щасливий той, хто довольний, хто, кому достатньо. Кому достатньо. І, звичайно, тут також міра повинна бути, тому що хтось каже, ну мені недостатньо. Йому достатньо, добре, хай так живе, а мені недостатньо. Ви знаєте, знову ж таки, це говорить про духовний ріст, про духовний зв'язок з Богом. Якщо відчуваєш недостачу фізичному, і це тебе бентежить, забирає мир з Богом у тебе, то це, це небезпечно, це непорядок з тобою, брате і сестро. Тому що Бог каже, коли ми молимося в молитві, Господи, хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Це не означає, що ми зовсім не повинні планувати про майбутнє, але це означає, що завтрашній день попіклується сам про себе. І навіть якщо в завтрашньому дні я вже не буду мати того, що маю сьогодні, моє серце скаже, дякую тобі, Боже, тому що це твоя воля. Це твоя воля в Христі Ісусі щодо мене. перше Тимофія шість сімнадцять, дуже велика порада така, щоб ті люди, які досягли якогось матеріального в цьому е, житті, щоб вони мали пересторогу. перше Тимофія шість сімнадцять. Написано так. «Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток». Ось від кого все те, що ми маємо. Відношення наше до речей, воно передбачає, воно показує наш духовний стан.
Якщо ми те, що маємо, цінимо і бачимо в цьому як подарунок від Бога, то коли ми втрачаємо, ми знаємо, це Бог дав, Бог взяв. А коли ми думаємо, що це я заробив, це моє, то нам больно, нам дуже важко. І люди до інфаркту доводять себе інколи, коли втрачають, на превеликий жаль, щось. Отже, ми дякуємо Богові за все те добре, що ми маємо. Це дуже важливо. Другий аспект, який дуже коротенько, сьогодні багато не буду про нього, але чи ми дякували Богові, чи ми дякуємо Богові за те, від чого Він нас зберіг, чого у нас немає? Не, не завжди, правда? От коли ми встаємо вранці і нас нічого не болить. Хоча лікарі жартують, кажуть, якщо ти встав вранці і тебе нічого не болить, то ти помер. Але ну, уявіть собі таке, що тебе нічого не болить. Чи ми дякуємо Богові за це? Коли ми дякували за те, що ми бачимо добре, що ми чуємо, що ми можемо ходити. Коли ми дякуємо Богові за те, що ми не паралізовані лежимо і не мож, як деякі сотні, тисячі людей, які не можуть навіть поворух, поворухнутися. Потрібно дякувати Богові сьогодні за те, від чого Він нас зберіг. А скільки, можливо, моментів було, тільки в вічності ми побачимо очами Божими, коли ми були на краю життя і смерті, на границі життя і смерті. Коли ось-ось, можливо, життя наше могло прерватися, але Божа рука вмішалася, і Він нас зупинив, Він нас зберіг. Це як за рулем, коли ми їдемо, так і взагалі, коли ми літаком літаємо, і багато інших. Хвороби, коли ми хворіємо. Скільки є людей, які хворіють, починають хворіти і не виліковуються, і помирають від хвороби. Ми повинні дякувати Богові за те, що, від чого Він нас зберіг, розуміючи при цьому, що Він контролює все абсолютно. І третій аспект, за що ми повинні дякувати. Ми дякуємо Богові за те добре, що ми маємо. Ми дякуємо Богові за те, що Він зберіг нас від чогось лихого. І третє, ми дякуємо Богові за все те недобре, що у нас є. А у нас є щось недобре. На жаль, буває. У нас життя таке. Буває, що є і хвороби, і труднощі, скорботи. В світі будете мати скорботу, сказав Ісус, але мужайтеся, я переміг світ. Він так вдохновляв своїх учнів. Тому подяка за труднощі, за скорботи, за все, що Бог нам посилає, також повинна бути часткою подяки нашої. Ми з вами повинні в цьому вчитися. Ви знаєте, любій доброчинності християнин повинен вчитися, повинен впражнятися. Може, хтось скаже, ну я не можу дякувати. А ти, наскільки ти пробував, наскільки ти бажав дякувати Богові в той момент навіть, коли тобі боляче, коли тобі больно, коли ти знайомий з болю, і ти кожен день вона тебе переслідує. І ти вже думаєш і зітхаєш, коли прийде той день, коли звільнеться, звільнишся ти від цієї болі. В такий момент, звичайно, великим прикладом для нас є Сам Іов, пам'ятаєте, які страждання він переніс? Нікого з людей не було, певно, таких, щоб пройшов через те, що пройшов Іов. В один день він втратив все, він втратив дітей, втратив маєток, втратив все, що в нього було. І не прогнівив Бога, не прокляв Бога, але сказав: Бог дав, Бог взяв. Він втратив своє здоров'я, став смертельно хворим, тому що та проказа, яка покрила його, це смертельна хвороба. І якби не Бог, то він би помер від неї, звичайно. Він це все втратив. І залишившись ось там серед цього всього попелу, яким він покрив свою голову, роздерши свої одежі, він скорбів, він, він переживав. І у, ті друзі його, які зупинилися там, які прийшли до нього, сім днів не могли й слова промовити нічого. Такий жахливий стан був в нього. Але дивіться, що він сказав. Перша книга Йова, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш. «І встав Йов, роздер плаща свого, обстриг свою голову, та й упав на землю і поклонився, та й сказав: Я вийшов нагий із утроби матері своєї, я нагий повернусь туди, в землю Господь дав, Господь взяв, нехай буде благословенне ім'я Господнє». Оце приклад для кожного з нас. Це орієнтир, на котрий ми маємо направляти наш духовний е, зір і просити у Бога сили, щоб якщо щось подібне станеться з нами, щоб ми могли повторити ці слова. Тому що Іов отримав великий урок від Бога через цю всі подію. І Бог знає, для чого Він це посилає. Скорботи, страждання, хвороби, втрати. Бог знає, для чого Він це все посилає. І апостоли вже в Новому Заповіті кажуть, що ці всі страждання, вони не інші, як людські. І вони не надміру нам послані, щоб нам просто втратити сили і впасти, да, без сил. Але при цих стражданнях Бог дає сили для того, щоб їх перенести. Апостол Павло сказав так до коринтян. І Іов, коли це втратив, в нього всі були з людської сторони підстави, щоб прогніватися на Бога, возмутитися. Адже сам Бог про нього сказав, що це є самий богобоязливий і праведний чоловік на всій землі, що жодного нема абсолютно подібного до нього. І ось такий праведний отримав таке жахливе, е, е, такі жахливі, жахливе горе. І чому? Для чого це? Для того, щоб пізніше, тридцять третій розділ цього, цього ж, так, цієї ж книги, в чотирнадцятому дев'ятнадцятому, він починає розуміти, він каже, Бог промовляє, тридцять третій розділ з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірші, написано так, Бог промовляє і раз, і два, та людина не бачить того. У сні, у видінні ночному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її.
І він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримувати душу його, а жива його душа, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, а в костях його сварка міцна. Такий переклад цікавий. Дивіться, думка тут, тут така. Бог показує, що він мав право навіть такому праведному Йові послати такі випробування, такі труднощі. Бог мав право, тому що який би досконалий Йов не був, все-таки він був грішним. І щоб він мав ще більше можливості стати кращим. І він це зробив. Він пізнав Бога ще більше. Пройшовши через всі ці випробовування, він потім кладе руку свою на вуста свої і каже: Бог тільки правий він. Я весь час намагався знайти суда в нього. Я намагався поставити Бога на скам'ю подсудімих для того, щоб він дав отчот мені, чому він це зробив. Але насправді єдиний серед нас винний – це є я. І я маю, мав право це отримати. І він каже, Бог іноді не як кару посилає, а як пересторогу для того, щоб зберегти людину від гордості, зберегти її від якогось нещастя, від дальнішого якогось заривання в цю е, пучину гріховну цього життя. Він може це допустити, зробити. І він це зробив з Іовом, давши йому можливість ще більше його пізнати і благословивши його потім після цього всього. В книзі Еклезіаст, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш написано так. «За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй». Одне й друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла. Дуже цікаві слова. Дуже добре було б ці слова, мабуть, взяти в рамку і собі покласти на стіну, для того, щоб вони перед очима були завжди. Тому що у нас бувають дні добрі, бувають дні не дуже. Але щоб, коли не дуже добре, розважувати, роздумувати, що Бог хоче сказати мені сьогодні через цю ситуацію, яка мене сьогодні досягла. І за, за дня доброго, звичайно, користуючись добром, дякувати Богові за все. Ви знаєте, на початку служіння було сказано, прочитано, здається, пастор Віталій сказав, прочитав із книги е, послання апостола Павла до римлян, де написано, що оскільки люди не воздали славу Богу і не подякували йому, то ми знаємо, що зроблено було з тими людьми. Перевернувся в них розум. Вони абсолютно ожесточилися ще більше. Бог кличе людину до себе, Бог вчить її бути вдячною. Бог хоче, щоб ми з вами були ще більше досягли успіху у цьому і були вдячні Богові. Але якщо ми відкидаємо ці уроки, якщо ми не бажаємо, якщо ми залишаємося при всьому цьому, то нас може постигнути те, про що написано було тут. Адже невдячність або небажання дякувати – це є характеристика людини, яка без Бога живе.
І в першому Тимофії написано, коли апостол Павло перераховує всі ті, я не буду зараз зачитувати, всі ті якості, які будуть супроводжувати людей в останні дні, він каже, там буде багато-багато таких проявів негативних. І одне з них це буде, люди будуть невдячні. Люди будуть невдячні. Якщо ми не хочемо бути в списку тих людей, ми повинні сьогодні наше серце вдячне відкривати для Бога і дякувати Йому, як за те, що ми маємо все. Не звикати до всього того добра, що в нас є, дивитися на нього, як на тимчасові дарунки, які можуть щезнути в одну, в одну мить. Але Бог з нами, якщо залишається, то ми багаті, то з нами залишається все. І дякувати Йому за все те, що Він, від чого Він нас зберігає, і дякувати Йому за страждання, за скорботи, які посилають, які є часткою нашого життя. І тоді свято подяки, воно буде справді актуальним, і ми, ми зможемо тоді це свято святкувати не тільки в четвертій, четвер листопада місяця, але все наше життя. І Бог цього хоче. Йому хай буде слава. Амінь.